Це іноді більше, ніж на деяких телеграм-каналах, деяких сторінках в інших соцмережах, і це дуже круто. Намагаюся, буду розвивати більш активніше мій YouTube канал. І ще раз дуже дякую, що дивитеся, лайкайте, коментуйте, обговорюйте, задавайте питання, з радістю на них відповім. Очевидно, що сьогодні ми всі згадуємо, що рівно 15 років тому Російська Федерація розпочала неспровоковану агресію проти незалежної суверенної Грузії. Я дуже добре пам'ятаю ці страшні дні. І, на жаль, от оці невивчені уроки світу, ну, стали підставою для нападу на Україну. Що передувало російсько-грузинській війні? Ну, нагадаю, що в квітні 2008 року відбувався саміт НАТО в Бухаресті, і Грузія, і Україна тоді боролися за те, щоб отримати план дій щодо членства. І якраз тоді Сполучені Штати дуже активно це підтримували, але, на жаль, Німеччина і Франція заблокували надання Україні і Грузії ПДЧ, якраз побоюючись, що це спровокує Російську Федерацію. І ми бачили, що якраз Росія, попри те, що вона не є членом НАТО, може впливати на рішення Альянсу, могла впливати на рішення Альянсу, заблокувавши тоді надання Україні і Грузії ПДЧ. І от якраз європейські деякі країни, такі як Німеччина, Франція, розраховували, що вони упокорять Росію, прислуховуючись до її побажань щодо її сфер впливу, зокрема на пострадянському просторі. А насправді виявилося все з точністю до навпаки. Вони тільки розв'язали руки агресії Росії, показали, що Росія може дозволяти собі впливати на безпекові питання в Європі і нав'язувати свою думку країнам ЄС і НАТО. Ну і очевидно, що Росія тоді відтреновувала на Грузії свої наступні агресивні кроки. До речі, президентом Росії тоді був алкоголік Медведєв. Очевидно, що не сам цей алкаш був ініціатором війни проти Грузії, що це була в тандемі з Путіним, тодішнім прем'єр-міністром. Але от росіяни тоді ніхто не вийшов з протестом проти війни, ніхто не закликав припинити вбивства мирних грузин, ніхто не закликав з росіян тоді не бомбити і не знищувати ці мирні міста. І, власне, це відповідь на питання, хотят ли русские войны. Русские войны хотят. Притому завжди русские войны хотят. І саме тому Росія має відповідати як держава за агресію і проти Грузії, і проти України. І не тільки Путін в цьому винен, не тільки Медведєв, не тільки всі ці Собяніни, хто там, Шойгу, Герасимови, всі ці прокляті абсолютно люди, а всі росіяни, які це підтримують. До речі, я дуже добре пам'ятаю, що тоді Центр Центри громадської думки, Левада, зокрема, в Росії проводили такі зондажі суспільної думки, і от знаєте, які країни росіяни називали як найбільш недружні. На першому місці, ну, в них традиційно Сполучені Штати Америки, і на другому головним ворогом тоді в 2008-му було оголошено маленьку і горду Грузію. Ну, тепер Грузія покращила свої позиції в очах росіян, але тепер Україна і Сполучені Штати головний ворог росіян. А світ тоді абсолютно ганебно відреагував на цю агресію, на цю неспровоковану абсолютно жорстокість російську, просто висловили занепокоєння, закликали припинити, зупинитися. А на російському телебаченні просто знущалися тоді над грузинами, просто малювали їх такими недолугими і таке інше. Але такий самий шабаш відбувався і в Україні, на українському телебаченні. Я дуже пам'ятаю квартал, який тоді, знаєте, бігав в картузах оцих от таких потішних псевдогрузинських по сцені, картавив там, да, і так само там їли краватку і знущалися, по суті, над трагедією, яку переживав тоді грузинський народ. І, в принципі, от світ тоді висловив занепокоєння, але продовжував не просто торгувати з Росією, а наращував цю економіку, наращував експорт російського газу, ну, розв'язуючи Росії руки. Те саме відбувалося і в Україні. І єдиним політиком, який засудив жорстко тоді дії Росії і поїхав до Грузії, щоб стояти поряд з тодішнім президентом грузинським Саакашвілі, коли російські танки вже були в кількох десятках кілометрів від грузинської столиці, це був президент Ющенко. Він дуже, я добре пам'ятаю ці часи, тому що в ту ніч Віктор Андрійович просто обдзвонив європейських партнерів, він телефонував президенту Франції, президенту Польщі, закликаючи їх стати поряд і зробити все, щоб зупинити російську агресію. І дуже прикро, що світ дійсно тоді не назвав війну війною, і уявіть собі, що проти Росії тоді навіть не були введені якісь санкції, хоча і досі 20% грузинської території залишається окупованою. І там присутні ці російські бази, російські війська і таке інше. А в самій Україні в 2008 році вже наближалися майбутні президентські вибори, і всі політики не хотіли сваритися з Кремлем, окрім Ющенка. Всі вони хотіли задружитися з Москвою, отримати благословіння від Москви, отримати їх медійні ресурси, іншу підтримку. І оце був серпень, я пам'ятаю, я була одним із співавторів постанови про засудження дій Російської Федерації в Грузії, і якраз наша фракція «Наша Україна» тоді вимагала позачергового засідання парламенту. Але ми так і не змогли його в серпні зібрати. Наші тодішні колеги по парламентській коаліції з «Батьківщини», з БЮТ, тоді це називався блок Юлії Тимошенко не погодилися зібратися на позачергову сесію. Абсолютна ганьба. Але тоді український парламент взагалі підійшов до обговорення грузинської трагедії тільки у вересні. І більше того, для того, щоб не прийняти жорстку заяву, яка засуджувала би Росію, засуджувала би Медведєва, Путіна, російське суспільство, яке це підтримало, яка би закликала до санкцій проти Росії, прийняли якусь невнятну жвачку, тому що там було зареєстровано відразу кілька постанов. Але більше того, що мене просто тоді вразило, молодого політика, що в тому числі і наші партнери по коаліції тоді підтримали створення тимчасової слідчої комісії такого колаборанта регіонала Коновалюка Валерія щодо продажу Грузії зброї. Очевидно, що Україна, усвідомлюючи, що Грузія стікає кров'ю, якраз дозволила продаж грузинській державі зброї для того, щоб та змогла захистити себе, для того, щоб Тбілісі не було окуповане. І от уявіть собі, регіонали створили цю ТСК, її підтримали, да, там наші партнери. І я пам'ятаю, що ми ще голосували і просили, щоб принаймні звіт цієї ТСК, де були дуже чутливі матеріали про український військово-промисловий комплекс, про нашу там виробництво і продаж зброї, щоб він проходив хоча б цей звіт в закритому режимі. Але ні, регіонали тоді разом, на жаль, з частиною «Батьківщини», не з усіма, але з частиною «Батьківщини» проголосували за відкрите засідання. І в грудні 2008 року парламентська делегація відвідувала Москву. Я була в складі цієї делегації якраз, і у нас в тому числі були зустрічі в уряді. І Путін, який тоді очолював уряд російський, нашу делегацію очолював тодішній спікер Литвин, взагалі її склад був потрясаючий. Туди ще входили Симоненко, Дейч, Наташа Королевська, ну і одна я там була жорстко антиросійськи налаштована, і вони мені весь час намагалися, до речі, затикати рота. Так ось Путін під час цієї зустрічі з українською делегацією парламентською заявив, що він слухав в прямому ефірі ось цей звіт ТСК Коновалюка і назвав Коновалюка класним парнем. Ось які покидьки населяли український парламент, блокуючи наш шлях до ЄС і НАТО і заграючи з Москвою, навіть в той час, коли начебто в нас була коаліція у складі нашої України «Батьківщини». Я хочу ще раз наголосити, як важко нам часто було проводити певні речі, які стосувалися захисту територіальної цілісності, суверенітету України. І тоді Віктор Андрійович пророчо сказав, що Україна буде наступною. Це було очевидно, адже світ не вів навіть санкції проти Російської Федерації. Світ нічого не зробив для того, щоб засудити Росію.
І бачимо, до чого це призвело, що потім була анексія Криму, і зараз ми бачимо повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Але от на цьому тлі для мене дуже важливим є те, що зараз відбувається з самою Грузією. Гордий грузинський народ, звичайно, після цієї страшної абсолютно агресії так само втратив економічно, і небагатій країні було дуже важко відроджувати свою економіку. І, на жаль, російський капітал, який от не зміг придушити гордість Грузії російською зброєю, придушили російськими грошима. І сьогодні дуже дико виглядає, коли Грузія, велика частина якої залишається окупованою, відкриває свій авіапростір для російських літаків, відкриває, вже там в Батумі зайшов перший лайнер російський. Правда, самі грузини його зустріли, активісти грузинські з вже таким бестселерним, да, гаслом «Русский корабль, іди, ну, ви знаєте всі куди». Але те, що Грузія навіть не ввела зараз санкції проти Росії, коли всі європейські країни це зробили, і Грузія, яка бачить себе членом ЄС і НАТО, це, звичайно, виглядає дуже боляче для українців, які, очевидно, очікували такої більш серйозної підтримки нас країною, яка краще за інших розуміє, що таке російська агресія, що таке російський цей безумний режим. Але грузинська влада заявила, що так як Грузія зараз не є частиною ЄС і НАТО, не є членом ЄС, то вона і поки не вводить європейські санкції. От, мовляв, стане Тбілісі, доєднається вже Грузія до Європейського Союзу, тоді будемо вводити європейські санкції за європейським зразком проти Росії. Очевидно, що завжди треба розділяти народ і владу. І я чудово розумію всі ми, що прості грузини співчувають Україні, прості грузини дуже боляче переживають те, що сьогодні, ну, росіяни, по суті, заполонили Грузію, дуже багато росіян пересиджують війну в смачному, гостинному Тбілісі. Це теж ненормально, що там так багато російської мови, багато росіян. От, але є як є. І для цього ми, українці, маємо зробити висновки з цієї історії, да, що непокаране зло завжди повертається. І воно може повернутися от в такому варіанті, коли вбивця прийде потім до тебе додому, коли ти тільки почнеш відходити від війни, налаштовувати економіку, але вбивця до тебе може прийти, заливши грошима твою економіку, якось там просуваючи свої економічні інтереси. І все це дуже-дуже небезпечно. І саме тому для українців є, ну, дуже важливим, щоб ми викоренили всі проросійські партії в нашому політичному полі, і ніколи, щоб росіяни більше не відчували себе вольготно в Україні. І маємо зробити все для того, щоб Росія і росіяни були покарані. Було створено трибунал, і вони понесли покарання за злочини в Україні. Я переконана, що звільнення території України, відновлення нашого суверенітету в повному обсязі і територіальної цілісності сприятиме і звільненню інших окупованих територій і в Грузії, і в Молдові, де там псевдо ця Придністровська республіка за підтримки те ж саме, за цього такого донорства Росії існує. Ну, але для цього нам потрібно теж мати критичне мислення і виборцям в тому числі, і не голосувати за чорті що. Тому що бачимо, да, що відбувається в українському парламенті. 4 роки тому всі повірили в ці нові обличчя, в нові правила, нові принципи, а вони щодня тут дарують нові і нові скандали. Сьогодні стало відомо, що депутат черговий «Слуги» попався на хабарі, 85 тисяч доларів брав за вирішення земельних питань. Я коли почула це прізвище, залізла, чесно вам скажу, в інтернет, хоч подивитися, як він виглядає, цей депутат, тому що я їх, каюсь, не запам'ятала їх сірі обличчя. Почитала про нього, що з'ясовується, що це він переміг на окрузі, де йшов Олег Ляшко. До речі, Ляшко, у мене з ним точно непрості взаємини, але він зараз ЗСУ, а цей персонаж краде гроші. Так ось слуги, вони понастворювали ТСК, і ось цей слуга, хабарник, він очолює ТСК по боротьбі з корупцією в державних підприємствах. І як голова цієї ТСК він тиснув на Академію там аграрних наук, намагаючись не тільки там мати зиск з можливості там якось спекулювати землею академії, а ще й бачимо, що от брав там хабарі, на яких його зловили поставки там в госпіталь техніки медичної і вимагав відкат, друга там в систему «Шлях чоловіків» записувала і брала за це гроші. Ну, ще якісь дикі абсолютно історії, але ми бачимо, що до суду поки нічого не дійшло і слідкуємо за цією ситуацією. Але от хочу сказати, що ніколи раніше в українському парламенті ТСК не очолювали представники влади. Все-таки тимчасові слідчі комісії – це інструмент такого контролю над владою опозиції. Слуги ж, які зараз мають вперше в країні всю повноту влади, у них і більшість в парламенті, і уряд тільки ними сформований, і в РНБО тільки їх представники, ну вже всюди там всі на 200% свої люди, Так, здравствуйте, Ирина. Есть фото, где вы обнимаетесь в здании Рады с Вадимом, подсанкционным и так далі. Я хочу сказати, що, ви знаєте, я голосувала за те, щоб Новінського зняли з нього депутатську недоторканність і таке інше. Тому дивіться не на фотографії, а давайте судити по справам. І на відміну від дуже багатьох людей, які там нагадують якусь фотографію епізодичну в парламенті, знаєте, я все своє політичне кар'єру, да, відстоювала проукраїнську, проєвропейську і пронатівську позицію. Тому ці фотографії, якщо у вас до мене, знаєте, є тільки якась там фотографія, це означає, що за 14 років в політиці я проводила дуже правильну політику, відстоюючи в першу чергу ті принципи, які я вважаю принциповими. Це членство України в ЄС і НАТО, це Україна проєвропейська і це Україна, яка матиме і свободу слова. Знаєте, я хочу сказати, що і будучи прес-секретарем президента, і першим віце-спікером, і при владі, ніколи в житті ми не влаштовували темники, ніколи в житті ми не влаштовували марафони, хоч війна триває з 2014 року. Опозиція несла в ефірі тоді що завгодно. І тому ось давайте обговорювати дії політиків. Ну, а якщо тільки фотографії є, то це, знаєте, це, я думаю, що така історія. Он слуг, важко їх фотографії знайти, тому що вони вигулькнули з нікуди, і такі одноразові депутати, знаєте, використані, викинуті, тому що ніхто їх не знав, набрали для того, щоб вони кнопочки натискали. А бачимо, що немає в них ніяких принципів. От, ну і, власне, дуже важливо, щоб, я думаю, і критичне мислення було у наших людей. До речі, того ж самого Новінського по округу точно не я обирала, а виборці. Тому давайте говорити і про відповідальність тих, хто обирає владу, і потім яку вони несуть відповідальність, коли, ну, я не знаю, там, запитують своїх депутатів, тих, кого вони голосували по мажоритарці, так само, як за цього Гунька, да, якого по окрузі на Чернігівщині обрали, не запитують, що вони там роблять в парламенті, які відстоюють принципи. Ну, а ви знаєте, оці от всі історії, які мені там якоїсь фотографії, я не знаю, там ви намагалися вколоти, це, чесно кажучи, вже дуже-дуже давно і таке. Власне, друзі, дуже важливо сказати, що наша політична сила робитиме все для того, щоб в парламенті була опозиція. І «Європейська солідарність» залишається сьогодні єдиною опозиційною фракцією, яка нагадує владі, що ми парламентсько-президентська республіка, що має бути контроль над діями влади, над діями уряду і тимчасові слідчі комісії – це інструментарій, який належить опозиції. А слуги, ще раз наголошую, вони понастворювали цих тимчасових комісій, самі їх очолили, хоч у них і свій СБУ керівник, і свій керівник прокуратури. І, як бачимо, зробили це не для того, щоб розслідувати якісь резонансні справи, а для того, щоб сісти на корупційні потоки. Це неприпустимо, і мені здається, от дуже цікаво, чи покажуть сьогодні ці історії в марафоні. Але чому саме зараз з'явилися ці скандали навколо слуг? Що раніше такого не було? Я думаю, тут дві підстави. Перше, 99% слуг – це є одноразові депутати. Вони чудово усвідомлюють, що ніколи більше не будуть в українській політиці. Тому сьогодні, знаєте, мабуть, живуть одним днем, гребуть, що бачать і таке інше. Друге, думаю, що в Офісі президента усвідомлюють, що їм також задають питання, а хто ж сформував ці списки? Хто формував ці списки? Хто завів цих людей в Раду? Порошенко? Ні, це зробив точно не Порошенко. Це зробив пан Зеленський, пан Баканов, який тоді, до речі, очолював «Слуга народу», там пан Стефанчук, пан Арахамія, ну, інші пани і панове, які є керівниками «Слуги народу». І, власне, сьогодні для того, щоб позбутися хоч якоїсь частини негативу, знаходять таких от ритуальних козлів відпущення, на яких там спускають, ну, знаєте, дозвіл виконати в медіа те, що вони десь там попалися на гарячому. Хоча очевидно, що суспільство більше цікавить більш глобальні теж проблеми. І ці хабарники, важливо, щоб справи дійшли до суду, але більш глобально, щоб дали відповідь на питання, що відбувається з закупівлями зброї, що відбувається з розподілом гуманітарної допомоги західних країн, взагалі технічною допомогою. І от саме з цих питань має бути створена ТСК в Верховній Раді. І очолювати її точно мають не тарахтії, не слуги народу, а опозиція. Я думаю, що Європейська солідарність з цим би впоралася. І ми будемо наполягати на посиленні контролюючої ролі парламенту і опозиції. Дуже дякую, що були в прямому ефірі зі мною. Якщо є питання, пишіть, будь ласка, в коментарі, будемо пробувати на все відповідати. І, як бачите, я не боюсь ніяких запитань. Будь ласка, відповідаємо, коментуємо все, що цікавить виборців і провокаторів теж. Очевидно, що вони ж тут лазять не просто так. От, але дуже важливо спілкуватися чесно. 73% избирателей Зеленского презирают вас, нас. Ну, з помилками щось написано, не знаю, хто кого презирає.
От, але мені здається, що важливо себе не презирати за свій вибір. Ви знаєте, я думаю, що дуже важливо кожному ізбирателю, який там щось за кого голосував, подумати, чи правильний він зробив вибір. Тому що очевидно, що виборці от Європейської солідарності обрали тих, хто сьогодні на фронті, тих, хто сьогодні, я дуже пишаюся членами нашої команди, тому що більше 2,5 представників Європейської солідарності, серед яких і прості партійці, і Ніколай Філіпчук, я вас уважаю. І я вас уважаю, Ніколай Філіпчук, дякую, що дивитеся, дякую за теплі слова, але мені здається, що, в принципі, зневажати ми маємо нашого ворога, це Російська Федерація, ну і, звичайно, хабарників, всіх зрадників теж вони заслуговують на зневагу. Дуже пишаюся тим, що в лаві Європейської солідарності таких немає. От Ніколай Філіпчук пише, що він мудра людина, голосував за Порошенка. Євгеній Савченко дякує нам. Дуже дякуємо вам, пане Євгене, всім за теплі слова. Так ось, 2,5 тисячі наших партійців сьогодні на фронті. Це і депутати місцевих рад. Дуже багато наших депутатів і депутаток на найгарячіших сьогодні напрямках. От ми тільки повернулися з Донеччини, де і наш Степан Барна сьогодні в складі легендарних едельвейсів десятки воює на Бахмутському напрямку вже 15 місяців. Наша Маруся Звіробій зараз поранена, лежить в госпіталі. До речі, от Маруся йшла по мажоритарці на Франківщині. Але там сказали, що от франківці дали мандат найсильнішій людині України пану Вірастюку. Якщо франківці задоволені депутатом Вірастюком, супер. Я не чула виступів особливих пана Вірастюка. Маруся пішла зараз в армію. Да? Таня Чорновол наша, я нею дуже пишаюся. Таня сьогодні на Херсонському напрямку, і це, уявіть собі, єдина жінка в Україні, яка керує взводом «Стугни». І, до речі, що зовсім круто, що от всі військові говорять, що от українські розробки, такі як «Стугна», теж вони дуже круті, як протидія боротьби з російськими танками, бронетранспортерами, що це дуже-дуже ефективна розробка. Скажіть мені, будь ласка, а хто заморозив взагалі виробництво «Стугни» в 19-22 роках? Ну це ж точно був не Порошенко. Тому, друзі, давайте ми всі будемо з критичним мисленням, давайте ми всі будемо оцінювати всіх по діях, а не по якихось там фотографіях зроблених там, знаєте, невідомо коли, 100 років тому. Ірина, какой-то Ермак рулит внешней политикой. Що происходит? Ну, дивіться, я думаю, що дійсно сьогодні під час війни є таке питання, що ставка Верховного Головнокомандувача визначає багато напрямків, в тому числі внутрішньої і зовнішньої політики, і під час війни, ну, якби на це є свої, я максимально, бачите, дипломатично тут говорю, є свої підстави, але мені так само не зрозуміло, чому сьогодні повноваження МЗС фактично перебираються Офісом президента. До речі, от відбулася зараз зустріч в Саудівській Аравії зовнішньополітичних радників, і я думала, що там взагалі нікого немає від МЗС, принаймні на фотографіях не було. Але журналісти мені уточнили, що там представляв від МЗС був Микола Точицький, це фаховий дипломат, заступник міністра закордонних справ, це добре. В той же час дійсно хотілося, щоб голос нашого зовнішнього політичного відомства звучав голосніше. Sorry за тавтологію. Ну і голос, щоб в парламенті звучав голосніше, теж хотілося б, тому що ми все-таки вважаємо, що одні ж цінності маємо відстоювати: свободу слова, демократію, європейську інтеграцію, НАТО, а іноді наші колеги по гальорці, там, парламенті мовчать на дуже багато зловживань влади. Це неправильно. Дякую всім, що дивилися. Ще раз хочу сказати, що робимо все, аби грузинська трагедія не забулася світом, аби Росія понесла покарання і за це, і очевидно, що перемога України на фронті стане вагомою підставою для покарання Росії не тільки за злочини в Україні, а й за злочини на інших територіях. Війна в Грузії була першою війною 21-го сторіччя на європейському просторі і, на жаль, не останньою через нерішучість світу, через потакання агресору. Так от, війна в Україні має стати останньою війною на європейському континенті в 21 сторіччі, і закінчитись вона має покаранням Росії. Все очевидно, працюємо над цим. Дякуємо і вам за стрім, всім гарного, мирного вечора. І давайте зустрінемося завтра о 20-й годині так само. Думаю, буде багато цікавого, поговоримо про парламент. Я думаю, там буде багато цікавих подій.